Всім привіт! Сьогодні я готую легкий і смачний салат. Для нього нам знадобляться свіжі інгредієнти та простий, але дуже смачний соус. Почнімо! Спочатку нарізаємо очищений мандарин, його також можна замінити на апельсин. Далі ріжемо томати чері навпіл. Переходимо до приготування соусу. У миску додаємо дві столові ложки мандаринового соку, потім три столові ложки будь-якої олії, додаємо чайну ложку меду і чайну ложку гірчиці, американської або ж французької. Все ретельно змішуємо до однорідності. Посередині нашої тарілки ставимо кільце. На тарілку викладаємо листя салату, додаємо нарізані мандарини та томати чері. Поливаємо все нашим соусом. Зверху викладаємо скибочки прошуто або хамону. Завершуємо посипанням салатного міксу насіння. У мене це гарбузове, соняшникове, кунжут і льон. Салат готовий. Він легкий, ароматний і дуже корисний. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Смачного!